Після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах стосунки між США і Канадою відчутно напружилися. Канадці побоюються напливу нелегалів з Америки через жорстку міграційну політику, яку пообіцяв запровадити Трамп вже у перший день свого президентства. Ба більше, американський лідер пригрозив Канаді суттєвим збільшенням мита на ввезення її товарів і навіть перетворенням країни на п'ятдесят перший штат Америки, якщо Джастін Трюдо не вирішить проблему з мігрантами. Докладніше далі. Канада вже отримує рекордну кількість заяв на отримання статусу біженця, пише Reuters. Наразі на розгляді перебуває понад двісті п'ятдесят тисяч позовів. Крім того, враховуючи наміри Трампа запровадити найбільшу депортацію в американській історії, вже у січні канадські кордони можуть бути атаковані нелегалами. Наразі місцева поліція і групи допомоги мігрантам готуються до напливу громадян зі США, які тікатимуть від репресій. За словами поліцейських, найгіршим сценарієм буде той, коли сотні людей щодня перетинатимуть кордон по всій території, адже в такому випадку офіцерам доведеться долати величезні відстані, щоб заарештувати кожного. Крім того, Дональд Трамп пригрозив прем'єру Джастіну Трюдо підвищенням мита на ввезення канадських і мексиканських товарів до двадцяти п'яти відсотків, якщо питання з нелегалами і контрабандою наркотиків не буде вирішено, пише Fox News. Коли ж Трюдо заявив, що такі мита вб'ють канадську економіку, Трамп відповів, що Канада, ймовірно, могла б стати п'ятдесят першим штатом США, а Трюдо – її губернатором. Також американець запропонував розбити Канаду на два штати, один з яких тяжів би до лібералів, а другий – до консерваторів. За словами інсайдерів, це викликало у канадського політика нервовий сміх. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.